Мир усім, соціальні мережі, телебачення, вони мають дуже великий вплив на людей. І всі ми знаємо, що є темрява, а є світло, є ніч, а є день. Правда, вони відрізняються між собою. Так само є Бог і є сатана, які теж відрізняються за собою. Бог, Він хоче, щоб ми були в світлі. І для того нам і посилає Божих людей, апостолів, пророків, які допомагають нам увійти у Боже призначення, увійти у волю Божу, стати Божими дітьми і жити у святості, у досконалості. А сатана хоче, щоб ми були в ілюзії, щоб ми жили в моменті, не думаючи про завтра, не думаючи про майбутнє, не думаючи про те, як ми прожили це життя, не думаючи, що нас чекає після смерті. Диявол сіє своє. І важливо, чиє сім'я я приймаю, тому що те я буду і пожинати. От сіючи в тіло, пожне тління. І, на жаль, ми сіємо для тіла кожного дня все, завжди щось нам потрібно. А те, що ми будемо сіяти в дух, це лишається вічним. Тому нам потрібен Ісус Христос. Проповіді потрібні усім. Ісус Христос дає нам життя як тут, так само у вічності. І Він може зробити нас щасливими, не дивлячись на ситуації, які відбуваються в житті, тому що більшість людей приходять до Бога у важких ситуаціях. А з Богом треба бути завжди.